Це суходільний міст в Крим, який вони, ну це було давно відомо, що вони прагнуть цього, вони це зреалізували. Треба просто говорити правду, а не ай-яй-яй, ой-ой-ой, а що ж там, а чому Чонгар був не замінований? Та ніхіра не було заміновано вже з 2014 року, якби ви хотіли знати. Нема, не було ознак замінованості Чонгара, що у нас там, Армянськ, Чаплинка, 3 переходи було. Нема, бо ми їздили і дивилися у 21-му році на це все, що там було відсутнє.
Ну, при Порошенку ж такого не було. Ну, не було ж при Порошенку такого.
При Порошенку були мінські домовленості. І ми коли їздили, ми ж це не знімали і не могли сказати. Там стояли, ну, бруствери були створені, і там навіть колючого дроту не було. Ну, тобто, Зеленський що, прийшов, намотав колючий дріт на руку? Сумніваюся. От, там були бруствери, і в брустверах стояли, ну, БМП, не танки навіть. Ну, тобто броньовані автомобілі. Все це виглядало, ну, там вузенька ділянка. Що ви пропонували б замінувати? Дорогу, по якій люди перетинали адмінкордон України до Криму? Хто вони там мали вибухати, бо там це дуже вузькі дороги, тобто перешийок фактично. Що там ви хотіли замінувати? Ну, це і не було ознак мінування, не було знаку міни навіть. Ну, те, що природнє мало бути, щоб людей попередити, там місцеві мешканці жили, щоб вони раптом не наступили на міну.